А ось, як не дивно, однією з найважливіших книг в моєму житті є Толкін і його «Володар перснів». Причому в мене з ним пов'язана така доволі дивна історія. Коли був дитиною, мені моя тітка дала прочитати перший том цієї трилогії. Він вийшов тоді в Радянському Союзі. І на мене ця книга просто справила якесь шалене враження, тому що нічого подібного в літературі я на той час взагалі не читав. І тут раптом якась шалена історія про цих от вершників з чорними дірами замість обличчя, про якийсь похід на схід, про це бажання героїв врятувати світ і цивілізацію. Все це, звичайно, якось врізалось в мою дитячу свідомість. А наступних томів, другого і третього, не було. І це, власне, для мене було такою травмою. Я шукав другий, третій том, а їх неможливо було знайти в Ворошиловградській області початку 80-х років. І тут, і я забув, як вона називалася, я не знав цієї назви. А тут, власне, вже в часах перебудови, коли почала з'являтися кооперативна література, де вона масово продавалася на різних розкладках, я побачив Толкіна і якось підсвідомо зрозумів, що це саме та книга, яку я хочу знайти 10 років. Це саме вона, що це саме Толкін був. Я забув прізвище автора, я забув, як називалась книга, але от якось там погортавши пару сторінок, я зрозумів, що це воно. І це було просто шалене відкриття, це був якийсь такий, знаєш, ніби космос над головою відкрився. Справді, дуже рідко відчував подібне якесь переживання літератури. Це попри те, що дійсно ніби ж така розважальна, дитяча, підліткова література, і ніби ж це там не який навіть Кафка чи Джойс, а ось так. Мене вразило те, що от зрозуміло, що це казка, зрозуміло, що це така дитяча підліткова історія, але ж разом із тим там очевидною є проекція на якесь доросле життя, очевидно є проекція на якісь дуже важливі, страшні, драматичні речі, пов'язані з війною, пов'язані зі смертю, пов'язані зі зрадою і так далі. Тобто це дуже серйозна література, як на мене. І плюс це витворення цілого всесвіту. Та? Для мене тоді це було щось нове. Зрозуміло, що є цілий світ фентезі, є цілий світ оцих от галактик і космосів, які створюють письменники, але на той час для мене це було щось нове. Та і нині мені здається, що Толкіну це вдалося, можливо, найкраще.
Мені завжди подобалося, коли письменник пише не просто текст, коли він створює світ. Коли в його творі от є довершена конструкція світу, та, з усіма героями, з усіма персонажами, з усіма, скажімо, другорядними деталями, коли все це якась цілісна конструкція. Це власне те, що мене в літературі завжди цікавить.